Вітаю, це новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого каналу. У студії я Михайло Когут, і вже за мить ви дізнаєтесь про таке. Довгоочікувана людина у Києві нарешті визначилися, хто очолить міліцію Львівщини. Не лише війна політична, як конфлікт між Росією і Україною заставляє воювати простих людей. Паска з політичним смаком, нова патріотична мода великоднього кошика. Львівщина має нового міліціянта. Начальником головного управління Ем Ве Ес області призначено полковника міліції у відставці Дмитра Загарію. Нагадаємо, з-поміж шістнадцяти претендентів на цю посаду кадрова комісія Ем Ве Ес обрала трьох. Із них Загарію називали найбільш реальним кандидатом. Про довгоочікуване призначення далі у сюжеті.
Як відомо, на початку двотисячних Дмитро Загарія займав посаду першого заступника головного управління Ем Ве Ес у Львівській області. Довгий час займався кримінальним розшуком. Був одним з тих, хто розслідував справу по серійному вбивці Анатолію Онопрієнку. При режимі Януковича в органах не працював. Це, каже керівник Львівської самооборони Валерій Веремчук, чи не найкраща постать з тих, кого пропонували на посаду головного міліціонера області. В корупційних справах не помічений, захмарних статків теж наче немає.
По критеріях економічної люстрації також експерти, ні громадяни не, не мали жодних претензій щодо його статків, от, там, якихось нечесних, я маю на увазі нажитих нечесним шляхом, а також е, достатньо професійний е, рівень людини, яка обіймала відповідні посади, знає систему, е, знає її як оперативний працівник, як людина, яка затримувала бандитів.
А от Андрій Соколов, який свого часу виконував функцію коменданта обласної адміністрації, переконаний, як особистість пан Загарія викликає певну довіру, але і він не ідеальний. Та й взагалі знайти чесного міліціонера все одно, що шукати голку у сіні. Через м'ясорубку системи перейшли всі. Вочевидь, таким призначенням міністр Аваков вирішив придобритись після скандалу навколо Харабари.
Всі е, особи, які працювали в системі внутрішніх справ, вони вже мають великі проблеми. В цій системі не могли працювати ідеальні люди, не могли працювати по великому рахунку, ну, е, люди е, чесні. Бо система була така, щоб таких людей просто виштовхнула із себе. Ми говоримо зараз про відносні речі, тобто відносно кращий по відношенню до інших. І тому, ну, я думаю, що, будемо говорити відверто, те, що зараз відбувається в Києві, це зміна Януковича на колективного Януковича.
Новопризначеному очільнику проводити реформування міліції буде нелегко, переконаний журналіст Микола Савєлєв, адже йому доведеться співпрацювати з тим таки самим Харабарою, якого вже призначили, і він точно не буде під його контролем. Хоча, знову ж таки, Аваков пообіцяв, що головний міліціонер сам підбиратиме собі команду. Але тут він, вочевидь, слово порушив.
Начальник У В С підбирає для себе замів, підбирає начальника ДАІ, він якісь свої програми, має якусь свою програму діє. Коли він приходить, а вже призначені люди, і доводиться з ними співпрацювати, і ти не знаєш, що це за люди, ти за них не відповідаєш, а відповідальність за них лягає на тебе, хочеш ти чи не хочеш. Це дуже погано. Тобто, коли, от, я ще дивуюсь, що всіх решти підрозділів не попризначали, правильно? Можна ж було Загарії замів вже призначити там через Авакова чи через кого там призначають. Я ніколи не повірю, що Аваков, призначаючи Харабару, не розумів, що це в майбутньому викличе конфліктні, конфліктну якусь ситуацію.
Представлення ж самого очільника міліції заплановане на суботу, дев'ятнадцятого квітня. Андрій Фок, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Їх стає дедалі більше, тих українців Сходу, які попри загрозу для власного життя обмотують себе синьо-жовтими прапорами і виходять на мітинги проти сепаратизму. Мешканці Донецька та Луганська протистоять Росії мирними зібраннями і гордим «Слава Україні!». Сценарій Путіна поділити Україну на шматки зазнає краху, стверджують політологи. Чому Росія провокує сепаратизм? Далі у сюжеті.
Перед Великоднем очистити Україну від сепаратизму, так говорили мешканці Слов'янська, Краматорська, Донецька та Луганська. Люди вийшли з синьо-жовтими прапорами за єдину Україну. А ось Путін ці території вважає історично своїми і шукає аргументів у минулому столітті.
Пользуясь терминологией еще царских времен, это Новороссия. И вот этот вот э, Харьков, Луганск, Донецк, Херсон, Николаев, Одесса не входили в состав Украины в царские времена.
Сепаратизм в Україні потрібен Путіну, щоб підсилити власні імперські амбіції і утвердити свою владу ще на десятки років в разу розколу України, вважає дослідник історії Володимир Середа.
Путінська Росія – це абсолютна, абсолютний послідовник імперських амбіцій, починаючи з часів Петра Першого і так далі, і так далі, всіма Олександрами Ніколаєвими, Леніним, Сталіним. Ну і от у наш, у наш час. Тому без України ця імперія не, нереальна, її ніхто не сприймає як імперію, хоча і Федерація Російська, але без України вона жодного впливу реального, помітного на світовий процес не може мати.
Путін живе не лише в іншій реальності, а й в іншій історії, стверджує доцент кафедри політології та міжнародних відносин Львівської політехніки Руслан Демчищак.
Скажімо, він до регіону такого як Новоросія відніс е, Харківщину, а це була ем, так звана Слобідська Україна, де були слобідські козацькі полки. Е, ну, в період ем, Кінця другої половини вісімнадцятого століття українські землі становили кілька окремих автономних одиниць в складі Російської імперії. Окремо була Гетьманщина, власне, окремо Слобідська Україна, окремо область війська Запорозького, це ось сучасне Запоріжжя, частина Дніпропетровщини, Херсонщини. Відповідно, все це були українські землі.
Чому Росія провокує сепаратизм? Політолог певен, зовсім не тому, що вважає Україну своєю землею. Це лише пропаганда мас, аби подати все під соусом великого руського міра. Насправді сепаратизм потрібен Путіну, щоб не впустити НАТО до своїх кордонів.
І Путін вважає, в такий спосіб він через східні регіони впливатиме на загальноукраїнську політику. Так? І е, якщо не збереже Україну в сфері своїх, в орбіті свого впливу, то принаймні забезпечить її нейтралітет, запобігне вступові України до НАТО.
Схід історично був у складі українських земель, і саме історичне коріння мотивує сьогодні людей виходити на мітинги за Україну. Тому, стверджують політологи, Путін програє власній грі у сепаратизм, а завдяки цьому в нашій країні народжується нова нація. Ірина Матвіїв, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Не тільки Путін дозволяє собі ображати українців, пересічні росіяни так само зневажливо ставляться до наших громадян, як і їхній лідер. Після анексії Криму тим більше і в інтернеті, і на вулицях багато таких, які вітають ідею відновлення Радянської імперії. Хоча соціологи переконують, не всі росіяни виправдовують дії Путіна. Про це далі в сюжеті Вікторії Прихід.
Любов Вдовіна на правах господаря показує нам російський культурний центр у Львові. Ним вона на добровільних засадах опікується вже вісім років. Пильнує, аби в приміщенні завжди був порядок. Російська культура їй не чужа. Сама інколи говорить російською, має родину в Росію. Але агресія східного сусіда її дуже розчарувала, як і поведінка східних областей.
Хай краще переживуть Пасху, добре сядуть, подумають і рішать, що добре, а що погано. І хай знайдуть ту середину, яка їм підказує їхнє серце. У мене такі, знаєте, люди, які коліжанки, і всі, як ми говоримо, ми дуже, ну, як жаліємо, що отаке сталося, жаліємо. І не говоримо погано. Ну, то, що просто, ну, у людей, може, щось перемикає в голові.
Але миролюбивих росіян не так багато. Інтернет просто кишить образами. Чим ви великі? В тому, що полякам лайно виносите, тим, що з протягнутою рукою жебраєте усього світу. Коли голову вилікуєте після пробиття майданівською бруківкою, самі приповзете. Багато сайтів просто повідключали можливість коментувати події через тролів, які цькують заяви українців. А після того, як литовці заспівали пісню «Нікогда ми не будем братьями», Ютуб зірвали відповіді росіян.
Обиженные москалями, брошенные и униженные сами. Зависть не у нас, а у вас большая, с коктейлем Молотовым догорает. У нас лишь величие и отличный настрой. Тронете наших, мы всегда пойдем в бой.
Така поведінка росіян не дивина, коли майже з усіх каналів систематично лється бруд на Україну, перекручуються факти, натомість роками звеличується Володимир Путін, іншого чекати не варто.
Только массированной, скажем так, пропагандой можно объяснить ту э, массовую поддержку Путина, которая сегодня есть, которая сегодня зашкаливает, действительно восемьдесят с лишним процентов.
Тільки масовою пропагандою можна пояснити цю шалену підтримку Путіна, яка сьогодні просто зашкалює. Дійсно, вісімдесят з чимось відсотків. Відніміть.
Но вот отнимите двадцать процентов это мыслящая интеллигенция, восемьдесят процентов это обыватели, мозги которые укатаны российской пропагандой.
двадцять – це мисляча інтелігенція, а решта – це обивателі, мізки яких розчавлені масовою пропагандою.
Тому політолог визнав, стосунки українців та росіян зіпсувалися. Російська пропаганда подала факт агресії як факт підтримки братському народу. Тому така статистика – шістдесят вісім відсотків росіян нині підтримують вторгнення Росії в Україну. Вікторія Прихід, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Про настрої українців, а зокрема, як мешканці Донецька оцінюють ситуацію в своєму місті, ми розмовлятимемо з журналістом Сергієм Барашевським, який перебуває зараз у столиці Донбасу. Сергій, вітаю! Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація у Донецьку і які настрої серед містян?
Е, Приїхавши сюди в Донецьк, я зрозумів, що насправді людей, які хочуть федералізації, тут не більшість. Не більшість. Так само, як людей, які хочуть єдності разом з Україною Донецька, теж не більшість. Тут більшість байдужих людей. В цьому і, я думаю, найбільша проблема зараз Донбасу. Він думає, що, що воно все якось, напевно, якось вирішиться само собою. Можливо, це різниця в ментальності Заходу і Сходу, я не сперечаюся. Єдине, що мене бентежить і в розмові з тими донечанами, які кажуть, що вони не причетні ні до того, ні до того руху, ні до федералізації, ні до єдності з Україною. Я питаюся, а вам не дивно, що вас уже зі зброєю зелені чоловічки у вас вже ж в області примушують до, до миру? Так? І от на, на ці питання вони відповідей не мають.
Як відомо, у Донецьку відбувся проукраїнський мітинг. Чи багато прийшло людей і чи не боялися туди приходити?
Е, були навіть в засобах масової інформації, в інтернеті місцевих ЗМІ донецьких були чіткі повідомлення, щоб люди не приходили на проукраїнський мітинг, тому що готуються масові провокації. Більше того, батьків попросили забрати дітей зі шкіл, із садочків, всіх дітей, я так розумію, очевидно, по всьому місту, тобто чекали провокації. Чесно кажучи, ми з дружиною, яка, до речі, корінна донеччанка, і з її батьками, які теж корінні донеччани, прийшли на цей проукраїнський е, мітинг. Було страшнувато. Напевно, вперше в житті мені після Майдану було Мені було не по собі, тому що я розумів, що нам, за що я стояв на Майдані і за що я готовий був отримати і по голові, і, і так далі. То тут я не розумів, ну, що, за що, якщо мене поб'ють, що я тут буду відстоювати. Але ми прийшли, і людей було доволі багато. Люди насправді тут дуже сміливі. Ті, які прийшли, це насправді дуже сміливі люди. Коли ми дізналися, коли вони дізналися, що ми зі Львова, вони от подарували мені оцей український прапор. Я не знаю, через веб-камеру, ну, мабуть, буде не дуже видно, але вони мені подарували і кинулися його підписувати. Донецьк – це Україна, Схід і Захід разом, Дмитров плюс Львів дорівнює брати. Ну, цей прапор я з гордістю везу до Львова і е, ну, сльози навертались. Це дуже, це дуже сміливі люди там, які прийшли. І прийшло їх доволі, доволі багато, кілька тисяч.
Отже, дякую за розмову, а я нагадаю, з нами на зв'язку був журналіст Сергій Барашевський, який зараз перебуває у Донецьку. Синьо-жовті писанки і паски з гербом України. Саме з таким містом великоднього кошика цьогоріч підуть прославляти Христове Воскресіння українці. Політична ситуація в державі не омине найсвітлішого свята, кажуть люди, а навпаки прикрасить його. Про український Великдень далі у сюжеті.
Політика і Великдень, каже пан Юрій, у світлі останніх подій стали невід'ємними частинами. Саме пасхальні яйця найпершими отримали політичне забарвлення, бо у писанках найкраще зашифрована сила України та її народу. Ця скляна красуня втаємничила в собі єдність нашої держави. На ній зображені і ратуша зі Львова, і шахтар з Донецька, Тарасова гора, і Небесна Сотня. А ще вона має особливу місію.
В ній закладена політична смерть Путіна. Я не бажаю зла і смерті жодній людині, в тому числі президенту сусідньої держави. Але путінізм як ідеологія ненависті, новітнього фашизму двадцять першого століття, агресії, брехні вмре. Буквально через тиждень після того, як ця писанка з'явилася на Майдані, і з одним і тим самим бажанням її торкнулися тисячі і тисячі людей в українському домі, Янукович з Києва щез.
І справді на великодньому ярмарку у Львові українські символи, якими прикрашатимуть великодній кошик, сьогодні мають шалену популярність.
Найбільш от хочуть, е, наприклад, писанки брати в символах українського прапора синьо-жовтих кольорів, ось з такого плану. А, або, наприклад, беруть е, стрічки, стрічки синьо-жовті, синьо-жовті вінки.
Цього року, і справді, каже Катерина, державні кольори, народна атрибутика та саме український стиль переважають у великодньому декорі. Та порівняно з минулим роком кольори орнаментів не такі яскраві.
Ця весна така якась сумна, І, напевно, в душах кожного переважає чорний колір, а не синьо-жовті кольори. І хочеться якраз цей чорний колір розчинити в тому прагненні людей до, до якоїсь своєї національної єдності. І хочеться, щоб ті втрати, які були цієї зими, щоб вони не були даремними.
Львів'яни й справді до свята цьогоріч готуються по-особливому. І навіть добре, що цей Великдень, кажуть, буде мати політичне забарвлення.
Це свято асоціюється більше із християнськими традиціями, тому традиційно буде кошик з тими атрибутами, які мають бути до свята Великодня. Але я думаю, що політична ситуація, вона змушує так само реагувати на ці події. Тому очевидно, що синьо-жовта символіка буде якимось чином і наявна і в великодньому кошику.
Ми повинні підтримати нашу країну, ми повинні підтримати наш народ. І, на мою думку, навіть якщо ми поставимо свою корзинку, йдучи до церкви, якийсь маленький елемент, чи це, чи це буде прапор, чи, чи це буде якась стрічка, чи писанка розписана в українському стилі, це буде дуже гарно, і якщо так зроблять дуже багато людей, воно трошки підвищить нас, наш український дух.
Вже сьогодні в соціальних мережах українці діляться фотографіями писанок, на яких красуються українські символи, і обіцяють, що цьогорічна Пасха буде як ніколи патріотичною. Мар'яна Підковська, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І на цій патріотичній ноті ми завершуємо випуск. Ви також можете переглянути новини чи програми Другого каналу у соціальних мережах чи ютуб-каналі Львів два ті ві. А я з вами прощаюся. Гарного Великодня і нехай вам щастить!
Відомий львівський медичний центр «Інтерсона» увійшов до міжнародної мережі клінік компанії «Medicover Group», що понад двадцять років дбає про охорону здоров'я населення і сьогодні є присутня в різних регіонах дванадцяти країн світу. Тож в українців є нагода отримати якісну медичну допомогу європейського рівня. Формат роботи медичного центру Medicover Інтерсоно Group організований доступно і просто. За потреби можна звернутися до поліклініки центру. Як комплексна компанія з охорони здоров'я в педіатрії застосовуються малоінвазивні втручання. Поєднання провідного технічного обладнання і досвіду спеціалістів цього медичного центру дозволяє запропонувати весь спектр хірургічної допомоги для дітей від народження і до вісімнадцятирічного віку.
Операція одного дня – це не є слоган е, маркетингу, а це є вже реальність, яка є вже тут і зараз. Пацієнти, як зазвичай, коли ми привикли з апендицитом чи з іншою недугою п'ять-шість днів чи сім в лікарні, це вже виходить в історію. При неускладнених формах перебігу хірургічного І в післяопераційному перебігу можна досягти того, що пацієнт на другу чи на третю добу може вже бути вдома і також приходити виключно на амбулаторний прийом контролю до лікуючого лікаря.
Проведення малоінвазивних операцій в рамках сервісу «Медікавер» – кращий варіант вирішення проблеми у дитини будь-якого віку, адже це, крім всього, повна медична безпека, інноваційне унікальне обладнання, досвідчені кваліфіковані хірурги і відсутність супутніх незручностей.
Родина не переживає великого стресу, коли перебуває значний час в лікарні. А ще тим більше, якщо взяти до уваги хороші умови, привітність персоналу та й е, можливості догляду комфортного в післяопераційному періоді, дозволяє батькам безстресово перенести певну, ну, маленьку чи не маленьку трагедію у сім'ї, та як хвора дитина.
Під опікою міжнародної мережі Medicover Group знаходиться вісімдесят п'ять медичних центрів, шістдесят чотири клінічні лабораторії. Медичний центр Medicover Intersono Group, що входить до компанії, знаходиться у Львові по вулиці Антоновича, сто два. Лікарі радять не нехтувати оглядами і звертатися до професіоналів.